Range Rover Autobiography 25-го року. Самі бачите, відстань між підлоги автомобіля та землі дуже велика. Треба мати нефігову розтяжку і досить гарну фізичну підготовку для того, щоб сюди залізти. Мені це трошки незручно. Я думаю, що людям 50+ то взагалі Unreal, бля, які спортом не займались. Ви ходите так само, як бачите, з моїм ростом 1,78 м, сантиметрів 30 до підлоги я не дістаю. Треба стрибати як мінімум. Саме для того, щоб висадка і посадка в цей автомобіль стали зручними для власника цього автомобіля та для його пасажирів, ми встановили на нього електричні модельні пороги LuxeMotion для цього автомобіля. І тепер дивимося, як зручно стає сідати або виходити з авто. Тепер в нас поріг знаходиться на зручній висоті, не треба мати жодної спортивної підготовки, жодної розтяжки. Як бачите, в мене 90 градусів коліно, і легким рухом я можу сісти в автомобіль, і легким і дуже ергономічним рухом я можу з цього автомобіля виходити. Це просто небо і земля, не до порівняння, як було і як стало. Завдяки чому ці пороги є такими зручними. Найголовніше це те, що ми не можемо зробити на стаціонарному порозі. Ми не можемо вийти за межі автомобіля. А тут, так як це виїзний поріг і в складеному вигляді він ховається під автомобілем, ми це робимо. Відповідно, поріг виїжджає десь сантиметрів на 15 за межі автомобіля, і в нас виникає досить широка сходинка замість ось такої вузької стаціонарної, якщо вона є. Крім того, як я вже казав, при закритих дверях в нас зовнішній вигляд автомобіля жодним чином не змінюється, поріг ховається під днище автомобіля, і при відкриванні дверей цей поріг виїжджає саме в ту дуже зручну позицію, про яку я щойно казав. Якщо ви є власником автомобіля, де у вас незручна висадка і посадка, ми можемо вирішити це питання за допомогою модельних електричних порогів LuxeMotion. В нас є лінійка таких порогів майже на всі сучасні позашляховики. Чекаємо вас в нашій автостудії.